Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький і Ютуб. Неочікувано, тому що ми після шахти підрубились на нічний Ютуб, і він вам кидає смайлики. Так, не привіт, Ютуб, але все одне класно. Чомусь в чатику воно виглядає не як смайлики, а як текст. Але яка різниця? Коротше, яка ситуація? Вже, в принципі, у FC 25 мало чим можна займатися, але в кожного є особиста мета, і я люблю колекціонувати карти. Наразі в паках є такий пан, як R9. Роналду, зубастик, якого в мене ще немає у версії 99. А отже, я за допомогою Сані, він мені добив останні 20 паків, зібрали 110х 85, які я зараз відкрию, а вашій увазі під ранкову каву, давно ви вже мене не бачили. Отакий буде відос, з якого я наріжу найкращий дроп. Ми прочистили storage, тому сподіваюсь, пофанимо, сподіваюсь, буде весело. Якщо якогось МБП зачепимо, то буде прикольно. Підписуйтесь на YouTube. Зовсім скоро вже, в цю неділю, буде розіграш FC26, тому у вас останній шанс. Тут всі ці описи, як це зробити, і приходьте до нас на Twitch і YouTube. В нас тут весело. Ну що, хлопці, поїхали. Перший, продам гараж, давай. А потім з пака 500 ще trade. Перший дивимось, як є. Далі, якщо не Futties, скіпаємо і рухаємось далі. Отакий в нас буде план. Продам гараж, куплю гараж. <laughs> Блін, а чого воно в чатику не відображається смайлики? Ну що це за фігня? Мактоміни і Мусяла. Так, а що по іконах? Вони можуть бути за ними? Можуть, але не факт, що звичайні. Так, перший пак такий собі. Я думаю, ми будемо квікати все, що нижче 90 рейтингу, може навіть 93-го, бо storage забитий. В мене 43 предмети 98-го рейтингу або вище, то ми будемо це все квікати, потім знов відновлю. Це не є проблема. Поїхали, другий пакетик. Так, немає Футіса, скіпаємо. Куплю волоси. Гаві дублікат. Окей, 97 ми будемо залишати. Всі інші quick. О, ні, це знов shapeshifter якийсь. Я відкрив 600 з нормальних Месі, Хансен, Пеле. Та ну це непогано. О, в нас перша 98 карта. Почекайте, ця Сміт в паках? А я цього не знав. Я з паків її ще не ловив. Добре. Записали. Опа, Futties. Тепер в нас перший Futties саме на якого ми дивимося. Чому? Тому що, напевно, їх буде два. ЦЗ, Бразилія. Але Маркіньос немає ніби Футіса, та? Ага, Маркіньос звичайний і Futties, хто це буде? Я не знаю, хто це. Ага, Їлдис. Не 98-й.
Опа. Черговий Futties. Я не дивлюсь туди, щоб не бачити, чи це герой, чи це не герой, бо героя не хочу бачити. Так, не дивлюсь. Бо там, якщо цифри внизу, то це точно герой, а ми не хочемо героя. Мія Хем і... Ясно. Парк Джі Сун. Ого. По дублікатах вже стає важко. Опа, опа, опа. Після рекламної паузи на Futties. Це буде Ні, це буде Тюрам, та? Ні, Аргентина, стоп, який Тюрам? Не знаю, хто це. Інтер. Аргентина. Ага, Мартінес. І Упамекано. А, шіш. Ну мені цікаво, чи зловимо хоча б одну гарну карту зі 100 паків. О, Патрі! Вона в паках? А нічого собі! Подивіться, я її скипнув. Ого! В неї 5 плейстайлів. А чого іспанки бездарі не виграли чемпіонат? Слухайте, так ця карта, напевно, рідкісніша, ніж більшість ікон. Ого! Оце гарно 98. Це лише друга в нас, правильно? Але яка? За неї можна прям пофанитись, побігати. То подивіться на ці стати, і це ж Патрі. Ще й сірих плейстайлів небагато, можна щось накинути. Гарно. Скільки? 20к? Що? Та ну, ти мене вона не може коштувати 20к. Ця Патрі 20к? Та ну. Не вірю. 93, братан, в цій економіці. Алло. Продовжуємо наш pack opening. Хто там про затоку сказав? Ого! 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 Чотири тоци в одному паці. Я такого не бачив ще в цій фіфі. Мажор. Що то набагато. Слухайте, це краще. Це краще, ніж футіси, ще і Оліси. Чотири, подивіться, в мене жодного немає дублікатів, тому що вони всі йдуть на перекрути. Оце гарно. Так, тим часом ми скіпнули, і в нас ще одна 98 карта. Це буде Сміт. Слухайте, а скільки в мене в дублікатах? Мені здається, 71. То може make sense тільки 98 туди кидати, а сьомі зливати? Бо ми заб'ємо storage, правильно? Ми не зможемо відкривати. Так, наступна спроба це буде Ля-кака, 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 Shapeshifter. Ні, та, ля-кака. Гарна карта була, коли вийшла, до речі. Ним і кібери на FC програли. І Софія Вілсон. Так. Пеле. Квікаємо Пеле. Квік 97-го Пеле! Де ви бачили таке?
В тебе. Опа. Поїхали. 99 Futties. Приходи. Приходи, будь ласка, сюди. І зроби нам всім приємно. Зроби нам чігіджі. 99 Futties. Не сьогодні. Не прийде. Поняв? Тоців не квікай. О, слухай, справедливо, Романтісон. Точно, геній. Геній, тоців не квікаємо. Погоджуюсь. Наступний пак, і тут в нас Futties. Futties, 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 Futties. Ла Ліга, Франція. Це буде Жюль Кюнде. Futties, Futties. І з ним ще один. Futties, Futties. Ясно. Ян, ой, Ян, почекайте. А як звати Кольора? Не Ян, стоп. Юрген. Юрген Колер, так? Юрген. Ну що, ми відкрили 50. І ми зловили 3 98 карти, поки без супер топчику. Поїхали. Наступний. А чому 11? Ну тому що дві ноги. Це одна нога, це інша нога. Ось і почапав на 11 маршруті. Іско. І Карчауї 98, а в мене її не було, слухайте. А це вже гарно. Зараз мені знов чат. 28 тисяч монет, та? Але ми беремо це. В мене не було такої карти. Ай-яй-яй-яй, бездар бразильський Team of the Season. Шиш. Ого, в нас вже 11 дублікатів, подивіться. Квікаємо все, що можна. Ні, то це не квікнув, то це зберіг. Ти що, то це ми не квікаємо. Романтісон правильно сказав. О, Ібу Конате, ще одна 98 карта. П'ята на сьогодні. І Team of the Season. І Пеле, але не той, бляха. Ти не міг бути той Пеле. Так, окей, R9, R9, чат. Який R10? R9 мені потрібно. Давайте, R9, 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 R9. Давай, зараз буде R9. Ну, сюди, TOTS, і ще один TOTS, якщо то за ним може бути R9. ЦМ, Франція, Ліга Макдональдс. Це буде TOTS Вітіні, ні. А хто там? Заїр Емері, але це не Team of the Season. А чи може бути за ним R9? Я гадки не маю, як вони виходять. Чи допоможе магія чату Ютуба? Ну, технічно, дивіться, Десаїш проти R9 грав, по-моєму, та?
Десаї був в команді 98-го року в фіналі? Всі пишемо Десаї. Точно! А тепер всі пишемо Десаї і впаде R9. Геній Сапфір. Давай. Тепер все пишемо Десаї. Десаї. Давайте. І буде R9. Вони поміняються зараз. Франція, Бразилія, коріша на футбольному полі. Давайте, Десаї, Десаї, Десаї. Який Зідан, бездар, який R12. Ну що ви за бездарі? Десаї, Десаї, Десаї. Я відкриваю носом. Диви. Десаї, диви, як я відкриваю цей пак. Team of the Season. І СТ Belgium, АПЛ, Бельгія, СТ. Манчестер Сіті. Доку, 98-й Доку. Але слухайте, це непогано. Це 98-ма карта, і він же може R9 прятатись там, правильно? Блін, і Сака, і Доку. Але без ДСІ R9. Here we go далі. Давай один скіпом, L1, L1 хрестик. О, точно, давай, слухай. SN, магія скіпа, погоджуюсь. L1, L1 хрестик, магія скіпа. Поняв. Але слухай, треба протестувати це один раз. Один раз. <laughs> Один раз не дасть нам інформації. Ще раз. Поняв. В нас же <laughs> двічі поспіль по 10 дублікатів. Подобається, берем. Шеф, ми тебе забаним за R9. Добре, баньте. L1, L1 хрестик. Маркіньош. There was a problem connecting to the football team. Та у вас вся гра одна проблема. L1, L1 хрестик. Ми йдемо до гори. Зараз був Маркіньош. Клюйверт, Барнс, дві ікони. Ще один L1, L1 хрестик. Ще один. Доку не порахував і Маркініса. Перепрошую. Порахував, дякую. Як же ви зає, що в них немає конкретів? Ти знову зависла? Добре, поїхали. Тотті, ясно. І Пушкаш. І Мактоміни, ще одна 98 карта тим часом. Де Футіс? Немає. Слухайте, ну я був впевнений, що буде Вінісіус, але не той. Хоча б одна прям класна карта зі 100 паків. Опа, Футіс, сюди, давайте. Футіс, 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 Футіс. Франція, нападник, ікона. Тьєррі Анрі чи що? Тьєррі Анрі?
Господи! Нащо ти потрібен? Я думав, це Анрі! Анрі Шпака! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Яка стіна! Нема Анрі в паках! Але надія. Правильно, наша стратегія — це засирати гру одразу 19 вересня. Yes, sir! Та створив склад і взяв першу high rate карту, думав, що в дублікатах. Харлі Гвін тим часом. А він в тебе який був? О, Гаррі Кейн! Гаррі рублене м'ясо. 10-та 98 карта, я так кажу, так радію, ніби як в мене його в сториджі немає 5 карт. В цьому весь я. Десь дограти, десь переграти. О, це буде Алісон Беккер. Так? Це буде 98-й Алісон Беккер. Я поняв, навіть не 98-й, дякую. І Філ Фоудер, але ще одна 98 карта. Слухайте, ну ми ніби як близько. Ні, Денисе, поки не було. На жаль, не спіймав Хадліна. Не можна. О, Люсіо 94-й, Моу Салах. Це як його? Робіть шортс. Квікаю Мохамеда Салаха. Team of the Year. І випустимо його під Team of the Year FC 26. Рейсінг Луїзіана. Сухарики випали. Але 98 Сміт. 12. Давай кожен день на 100 паків більше, поки 99 не впаде. Я хочу, коли вийде Салах. А він буде в якій команді? В останній. Коли вийде Салах, я запущу стрім, типу, кручу, поки не зловлю Салах. І будемо крутити там години з 8, і я не знаю, там, <laughs> скільки в мене сил вистачить. Я всіх 99 із 89 зловив. Та, Дон Віталіньо. О, Ерік Кантона. Ще один 98 і Коул Палмер. До речі, зі всіх тоті я дуже мало бачив Колда Палмера в складах. СТ. Оу, Сір Кенні Далгліш. Сіра Кенні Далгліша ми не можемо скіпнути walkout. Мусимо подивитися. FC повага. До речі, класна карта була Low Driven, Finesse, як тільки він вийшов під еволюцію, теж залітав. І, о, до речі, Мактоміний. <laughs> Пам'ятаєте той прикол з Макмафіном? Ютуб, хто пам'ятає прикол з Макмафіном, не пишіть. 98 ще один. Останні три. Ось вони. Останні три. Ми кличемо Вірджила Ван Дайка, як на Team of the Year. Як на Team of the Year. Чи випаде, чи ні. Ну це точно не R9. Це буде Кевін Де Брауні. Хто згадував тільки що Кевіна Де Брауні? Ось він.
Останні три нічого. Дякую, Роснечуп, що віриш в нас. Але поки твоя зневіра справджується. Ще один. Це буде якийсь shapeshifter. Атлетік Більбао, Ніко Вільямс і Маркус Решфорд. Останній пак. Слухайте, TOTY Роберто Карлос буде прикольно. Як на TOTY, якщо зараз і Ван Дайкам відкрили. А це буде що, Гаррі Кейн? Бундесліга Англія? Ні. А хто це такий? Га, Гіттенс. Ні. Це не Роберто Карлос, це Софія Вілсон, яка мені теж падала з Team of the Year. Але, на жаль, без 99 карт. Поїхали, є ще 5х85, 2 за якісь завдання. Опа, ось він. Дивіться, 99-й Ямаль. Ми відкрили все, щоб зловити Ямаля саме тут. Це буде TOTS Кріша? Це буде TOTS Кріша, прикиньте. Сію. А, поняв. Не TOTS Кріша. Ілдис. Ну, майже TOTS Кріша і Дембеле. <laughs> Ми були близько. Да, можна. Подобається ідея відкрити пак з магазину. Опа! Дивіться, слухайте, та ось вони наші паки. Алісон Бекер перший, і це буде Футіс, і за ним іде хто? І за ним іде Кіліан Мбаппе, дивіться. Упамекано, як я тебе люблю. Мій такий самий, поїхали. Here we go. Уп, ані, Саліба. Перший Саліба. І другий з ним хто? І другий з ним Хвіча. Прекрасний дроп. Сюдазес 11 97 карт. Оце легендарний пак. Навіть сухарики не першими вийшли. Ютуб, дякую величезно вам за перегляд цього відео. Так, на жаль, не вийшло зловити 99-ту карту, але я намагався. Батя, я стараюсь. Як казав легенди, отут поставте мені лайк і підпишіться на канал, якщо цього не зробили. Мене це підтримує. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.